Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двокомпонентну акустичну систему від компанії Morel, серія Tempo Ultra M K два. Постачається в фірмовій упаковці, динамік розміром тринадцять сантиметрів. Всередині у нас йде інструкція з фірмовою наліпкою. Ось так запаковано все. В комплекті йде два кросовера, або по-іншому називаються фільтри частот, два твіттера, динаміки, високорівневі динаміки, два низькочастотні динаміки, доволі важкі, другий динамік. І також монтажний комплект, це додаткові чаші під е, твіттера, фіксуючі елементи, ось такі от. Це все також є. Комплект даний заявленою номінальною потужністю сто десять ват, максимальна потужність двісті п'ятдесят ват. Динаміки мають глибину шістдесят п'ять міліметрів. Підключення стандарт, стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик зі сталі, дифузор з целюлози і маємо гумовий підвіс. Інший динамік ідентичний. Чутливість у цих динаміків вісімдесят дев'ять децибел, опір мають чотири Ом.